Ці дівчата – гравчині муніципального спортивного клубу «Сумчанка». У понеділок увечері вони готуються зустрічати своїх партнерок по команді, які у неділю стали першими на Кубку європейських чемпіонок у литовському Шауляї.
Van der Heuvel keeps out the way. What a chance that is. What a team goal. Absolute brilliance.
Привітати мою команду з першим місцем на чемпіонаті Європи. Ми всі дуже раді за них і дуже всі маємо гордість велику за них.
Двома автобусами дівчата та тренери, говорить капітан сумчанки Євгенія Мороз, дуже зморені, але безмежно щасливі, привезли у Суми кубок і золоті медалі.
Чесно кажучи, секунд на п'ятнадцять мене взагалі пропало все, будь-які відчуття пропали. Це було відчуття повної, мабуть, ейфорії і, е, ну, мабуть, розуміння того, що це дійсно сталося, не пройшло і досі, але медаль, яка ось, вона про це нагадує весь час.
Кращою бомбардиркою турніру стала у Литві гравчиня сумчанки Карина Леонова. На її рахунку десять голів, один з них у фінальному поєдинку і реалізований буліт в останньому матчі.
Leonova goes on the reverse through the goalkeeper's feet. Doubles their advantage.
Для нас це перше, що ми отримали золото на, такі, на такому високому рівні. І я навіть не знаю ці емоції, як їх передавати, тому що ну, це круто, класно. І ще й розумієш, коли ти е, обіграв усіх топових команд Європи, і це супер просто. А ще отримати бомбардира, то це взагалі level.
Анастасія Шишина у фінальному матчі реалізувала один з двох булітів, які принесли перемогу сумчанці. Що відчувала, коли забила той перший буліт у серії, говорить.
Dana finds it on the reverse.
Спокій, бо я знала, що ми виграємо.
На два буліти сумчанки голландки не забили жодного, і це заслуга воротаря сумської команди.
She'd done the goal.
Це для мене були саме перші змагання в ролі воротаря, такі серйозні, і ми зайняли перше місце.
Successful for Sumchenko. Zondi has to score. Comes in, takes it a long way. That's the save. That wins the Eurohockey Indoor Club Cup.
Вже згодом у приміщенні клубу дівчата приймали привітання. Катерина Попова, яка у фінальному матчі зрівняла рахунок і перевела гру у серію булітів, говорить, до цієї перемоги йшли від першої гри, у якій зазнали поразки від голландок, і до останньої, у якій цих самих голландок здолали.
Ми готувалися до цієї першості. Ми знали, що ми здатні на це, тому готувалися з самої першої гри. І, звичайно, з кожною грою ми набирали обертів і розуміли, що фінал наш і що він поруч.
Світлана Макаєва, головна тренерка команди, говорить, цей кубок і ця перемога – це перш за все заслуга усіх дівчат.
Ми знали, що Голландія нам вже по зубах. І склалася гра дуже важко, але все було за планом. Мабуть, їхній, в першу чергу, дух, я так думаю.
А от у Євгена Бондаренка у той день донька стала чемпіонкою України у віці Ю десять. Говорить, у нього є мрія, і вони з донькою до неї прийдуть. Не сьогодні, не завтра, але в майбутньому. Сьогодні ж вітання сумчанки, додав Євген.
Мрію про той час, коли ми е, з нею обов'язково піднімемося на один п'єдестал. Я сподіваюся, що це буде команда «Сумчанка». І я, я в якості тренера, вона в якості гравчині. Але зараз клубний чемпіонат привезли ми в Суми. А що і кубок тут.
Підсумовуючи виступ на чемпіонаті, Євгенія Мороз сказала.
Тепер про, грубо кажучи, в європейських масштабах. Маленьке місто великих людей обов'язково знають всі. Ура!
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.